Чи правда, що в Америці всі магазини продають тільки оптові продукти? І чому американці викидають більшість продуктів? Я приїхала в один з найодіозніших супермаркетів, про який я дуже багато чула. Costco – супермаркет, в якому можна купити тільки якщо ти маєш членство в цьому маркеті. Ви на каналі The SVIT, і я покажу вам, де скупляються американці оптом, як тут можна економити і які обсяги цієї продукції.
Одразу при вході цілі палети із акційною нехарчовою продукцією. Вітаміну С забагато не буває. Ці дві банки жувати і жувати. І взагалі американці дуже навіть полюбляють всякі вітаміни, і часто ці вітаміни у них в а, желейній формі для того, аби смачно і не треба запивати.
Будь ласка, мультивітаміни. Ось така банка омега три.
А тут люди риються як в Ашані або на секонді. Однак це дуже доступний бюджетний варіант одягу. Тут таки відкриваються всі масштаби любові американців до солодких вод. Якось так прийнято, що в принципі люди не п'ють звичайну воду, а ось таку з додаванням якихось вітамінів, ароматизаторів і цукру. Алкоголь тут теж в пошані, хоча такого поняття в культурі, як набухатися, в американців майже немає. Все-таки це не притаманно цій культурі. Люди в більшості будуть пити а, безалкогольні напої або з низьким вмістом алкоголю. Напитися тут дуже дорого, і я не тільки про ціну на алкоголь, хоча і це теж. Доводиться замовляти таксі, думати, як діставити автівку додому, тому що водіння в нетверезому стані приводить до таких наслідків, які б'ють і по кишені, і по репутації, що ніхто ніколи на свіжу голову не захоче собі з цим зв'язуватись. Тільки зацініть блоки туалетного паперу. Тут почуваєш себе як на складі з продукцією, тому що все у великих картонних ящиках і прям продається великими-великими об'ємами.
Українців навряд чи здивуєш такими мішочками з картоплею, але так, тут продають тільки <laughs> такі великі мішки, і це вважається опт. Це вважається дуже багато. Тут є окремий відділ, а він називається Dairy, там в основному молочка. Що цікаво, в Америці величезний дефіцит яєць. Останнім часом їх купити дуже складно, і навіть якщо вони є, по дуже високій ціні. Ніхто не розуміє, в чому причина. Відсутність яєць в Україні – це зрозуміло. Але чому немає в Америці, це питання. Зараз я піду і перевірю, чи є яйця, чи нема.
Ось молоко. Будь ласка, в упаковці два галони за шість баксів. Молоко, молоко, молоко. Ось це збиті вершки. І ще молоко. Так, тут тільки молоко, яєць немає. Тут були яйця, але їх немає. І залишилися тільки ось такі великі упаковки вже готових варених яєць, навіть порізаних. Можна знайти дуже вигідні пропозиції. От, будь ласка, лосось. Ось такий шмат лосося за тридцять два бакса. І ще риба. І виглядає дуже навіть свіжою. От за сімнадцять баксів дві такі рибини. Ой, чотири рибини за сімнадцять баксів. А ось це м'ясо. Будь ласка, за сорок шість баксів. Ось такий великий пакет м'яса.
І найдоступніше м'ясо з усіх можливих – шість маленьких курочок за дванадцять баксів.
В Costco, а, є ще й приготована їжа, і тут є свої такі супер традиційні страви. Одна з них – це курка-гриль. Всі кажуть, що костківська курка-гриль – це найсмачніша курка-гриль з усіх можливих. І, будь ласка, її розбирають гарячою. Так само швидко тут, е, розлітаються ось такі пиріжечки. По чотири штуки за дванадцять баксів. Фантастично приторні. Дуже-дуже багато цукру. В цьому особливість всіх десертів в Америці. Вони додають величезну кількість цукру і солі. Приготовані салати ось таких масштабів. М-м. От, будь ласка, готові креветочки за п'ятнадцять баксів. Ось. Вже все готове, нічого нового не треба. От. Знову ж таки, великі упаковки. Ось ці равіолі будуть коштувати десять дев'яносто дев'ять.
В такій упаковці сімдесят дві готові вафлі. Витягаєш з морозилки, в тостер і готово. Цілий блок активій з різними смаками.
Як купувати олію, то вже відрами. І це ще не все. Погляньте на оцю каністру із олією. Я не знаю, кому треба стільки оцету.
Гігантські упаковки – це все про Costco.
сорок чотири упаковки попкорнів для мікрохвильовки. Вау!
Можна закупитися ватними паличками на цілий рік вперед. І одразу три туші в упаковці, а ополіскувачі для рота точно із запасом.
Тут навіть є невеличкий книжний відділ. І от погляньте, які продають книги для дітей. Що таке Америка? Де є просто набір, колекція книг, двадцять п'ять книг, які розповідають про різні цікаві історії із життя Америки. Ось так привчають до любові до своєї країни із маличку. Робимо помітки для себе.
Всякі батончики чи крекери також великими упаковками, сухофрукти із запасом, а ще сушені морські водорості, постійний здоровий перекус.
Хрум-хрум.
І улюблені сніданки цілими коробками. А ще, звісно, три банки меду чи сиропу, наприклад. Без чого не уявляється американська кухня? Отак. Кетчуп, соуси, тут їх продають по декілька банок в упаковці, аби не ходити двічі. Хоча мені здається, що справжній масштаб Costco можна дуже добре оцінити якраз на касі. Народ звозить всі свої наповнені і переповнені кошики із бажаними товарами. Для голодних покупців тут таки свій локальний фастфуд, аби ти залишив всі свої грошики в Costco.
Головне призначення Costco з самого початку – це бізнес. Тобто, по факту, тут мали б скуплятися тільки люди для бізнесу. Costco схоже на метро, яке є в Україні, де теж можна скуплятися тільки для бізнесу, або якщо ти маєш а, членство. По факту, картку зараз може отримати будь-хто. Тут те саме. А membership коштує десь в середньому, здається, сімдесят баксів на рік. Є три види а, членства в цьому закритому клубі любителів поїсти. Якщо ти розраховуєшся карткою Costco, яку Costco відкрив тобі як кредитну картку, ти отримаєш один відсоток кешбеку з усіх продуктів. І якщо ти цією карткою розраховуєшся в інших магазинах, ти отримаєш два відсотки кешбеку. І якщо ти платиш за подорожі, бронюєш житло, квитки чи платиш в ресторанах, то Costco дає тобі три відсотки кешбеку. В кінці року приходить чек, і якщо люди активно користуються цією карткою, то цей чек в основному покриває витрати людини на рік за членство. Якщо людина не з'їдає цю всю продукцію, якщо це одна людина або це пара, то нема сенсу тут скуплятися, тому що продукти будуть просто псуватися.